Доброго дня! Знімаю свої актинідії. Я їх посадив приблизно дві-три неділі тому. Обрізав вчора, дивіться. Їх краще обрізати зимою, тому що весною вони дуже плачуть. Ну, ідеально зараз грудень чи десь лютий. Ну, навес... навесні дуже обережно. Влітку, дивіться, я тут буду знімати всі операції, що я буду з ними робити. Літні операції. Будемо дивитись, коли вони почнуть плодоносити. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ось так виглядають актинідії. Все будемо знімати, будемо дивитись, як вони розвиваються, як часто їх буду поливати, скільки вони виростуть за цей сезон. Ось це остання актинідія. Я сподіваюсь, вам буде цікаво. В кого є питання, пишіть. Все, дякую за увагу, будемо спостерігати.